Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Забруднення річок Сейм та Десна сталося внаслідок скиду відходів виробництва російського цукрового заводу. Злиті речовини знищують кисень у воді та призводять до масової загибелі риби. Нечистоти рухаються Десною в бік Київщини та можуть досягнути столиці за декілька днів. Однак усі відповідні служби і органи влади заспокоюють: катастрофи немає, ситуація з якістю питної води для жителів столиці та Київщини під контролем. Використовувати воду можна. Докладніше у сюжеті Єгора Ромахла.
Біотестування води показує на чутливих тестових організмах, чи є токсичність, чи немає. Ну і коли ми побачили, що гострої токсичності немає, а потім ще й побачили, що і хронічної немає, то ми вже трохи заспокоїлись.
Прес-конференція представників влади та науковців щодо ситуації в річках Сейм та Десна почалася із заспокоєнь. Аналізи підтвердили, у воду скинули відходи цукрового заводу на Курщині. Ці елементи не смертельні для людини, однак вони знищують кисень у воді, звідси й масова загибель риби.
На сьогоднішній день вже зібрано тридцять одна тонна риби. Це завдяки спільній роботі з Держрибагентством і з місцевою владою, і з небайдужими громадянами. Це вже проведено нами розрахунки певні. На сьогоднішній день ця цифра складає вже більш ніж чотириста п'ятнадцять мільйонів гривень. Вона, я думаю, буде зростати.
Водночас у Міністерстві захисту довкілля не рекомендують поки купатися у водоймах, адже ці речовини можуть викликати у деяких людей алергічну реакцію. Аби ж покращити ситуацію з киснем, вже встановили по три станції аерації на Чернігівщині та Київщині.
Держекоінспекція, Держводагентство постійно здійснюють моніторинг, щоденно здійснюють моніторинг поверхневих вод, для того, щоб ми постійно контролювали стан поверхневого, поверхневих вод. Місцеві органи самоврядування вживають заходи щодо обмеження купання.
За підрахунками екологів, забруднення може наблизитися до Києва вже за два-три дні. Та у Київводоканалі впевнені, до будинків жителів столиці потраплятиме чиста вода.
Все, що ми бачимо, це органіка, з якою ми дуже ефективно боремося з допомогою реагентів, які в нас зараз є на підприємстві. Це хлор та гідроксид оксид алюмінію, який дуже ефективно, як коагулянт, забирає каламутність, покращує кольоровість води.
Придумали вже і як боротися із запахом. Воду додатково очищуватимуть активованим вугіллям. Цю ідею підказали наші партнери з Німеччини. У контролі над ситуацією запевняє й головний санітарний лікар столиці.
На сьогоднішній день ми не отримали жодної скарги від громадян щодо погіршення якості води питної. І також не надходили від лікувальних закладів термінові повідомлення щодо якихось отруєнь, пов'язаних із вживанням води.
Позитиву додають і новини з Сумщини. Там вода вже майже відповідає усім нормам. Вимирання риби теж зупинилося. Однак, за підрахунками науковців, на повне відновлення річок після катастрофи, спричиненої росіянами, піде два-три роки. Єгор Ромахло, Олександр Назаренко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.